Підвів команду, багато не забив я, команда щось потеряна, потерь багато зробили.
Кратенько.
Грубо говоря, цей рахунок за рахунок потерь проіграли.
Слухай, у мене таке питання. Дивись, ми привикли, що у термітів гра зазвичай вона позиційна та комбінаційна. Сьогодні ми побачили гру, коли м'яч дуже мало рухався. Це є причиною, що змінилась гра? Чи це просто сьогодні?
Ні, просто великий перерив був. Це друга гра, ми не дуже часто збираємося, через то нема позиційні. То, що позиційно мали грати, зробили потері або не кидали. Через то прийшлось взяти на себе ініціативу і якби не виправдав свої ожидання, грубо говоря. Та й так.
Ну нічого, гра була непогана.
Да, гра непогана, кажу, що я не забив свої кидки, от. І багато втрат зробив.
По суддівству як? Є якісь претензії?
Ні, суддівство хороше, три судді нормально, то есть.
Більш-менш.
Як не крути, проігравша команда завжди каже, що суддівство було не на їхню сторону. Но сьогодні було, ну, хороше суддівство, як не крути, три судді. Важко щось пропустити, коли вже троє суддів.
Ну добре, удачі на наступних матчах.
Дякую.
Дякую тобі.
Ви, як знаєте, дуже ви класні, ви супер. І ще раз вас вітаю з перемогою. І в четвер ми починаємо грати турнір.
Так, які відчуття по завершенню гри, чи задоволені результатом?
Дуже задоволений, була складна гра, але ми зібрались, ми ще потроху звикаємо до команди, друг одне до одного, тому це була показова для нас гра. І ми, я вважаю, показали дуже достойний результат.
Чи складно було грати проти такого суперника? Минулого разу гра була, мені здається, набагато простіша, бо рахунок був плюс 40, щось таке.
Так, дуже сильно відчувається різниця між минулою та теперішньою грою, але я ще раз кажу, ми дуже гарно з цим впорались, було важко, дуже всі втомилися, всі отримали багато фолів, гра була дуже запекла, всі нервували, але ми взяли себе в руки та <laughs> змогли дотримати нашу перевагу.
Наскільки складніше сьогодні? Дякую.
Дякую.
Коротенький коментар по сьогоднішній грі, чи задоволений результатом і самою грою.
Ігорьош, горло зірвав, ну якби говорити можу. Ну, що можу сказати? Ігра була непроста. З самого початку ми знали, що команда суперника сильна, є опитні гравці, але ми розібрали, ми старалися працювати в захисті. І дещо вийшло, дещо не вийшло. Не забили прості очки свої, але забили складні, зробили Н2, відірвалися. Ну, дякую суперникам за гру. Ще ігри наші всі впереді. Дякую.
Скажи, От по суддівству там було дуже складно сьогодні приймати якісь рішення, можливо, судді приймали десь різкі рішення, чи ти задоволений, чи не задоволений. Можливо, це якось мало вплив на гру, щось зламало там в грі ВНМУ, я не знаю, бо в один момент якийсь рахунок почав зрівнюватися.
Так, вони почали доганяти нас. Там було десь, ми вигравали плюс 8, ми вигравали по ходу там, да, 12, 14. Але, як ви сказали, настав такий переломний момент, да, десь, можливо, судді. Але, ну, я сам арбітер, і якби я бачив ігру як тренер, можливо, трішечки як і суддя, можливо, в деяких моментах я би... Але судді молодці, справилися. Я не хочу щось комусь там говорити, що вони там щось не побачили чи побачили. Гра складна для суддівства, для тренерів, для гравців. Гра була непроста. І я дякую їм суддям, що вони прийшли, що вони посудили, що вони молодці. Дякую їм.
Ще таке питання. Коли Сергій Дусь зараз був тренер, амплуа тренера, чи заважає те, що Сергій Дусь також арбітр, чи це заважає під час гри десь оцінювати дії інших арбітрів, чи це якось впливає на рішення тренерські?
Ігор, я, звичайно, коли я тренер, я стараюся, ну, на суддів не зважати. Але все рівно внутрі є арбітр, є суддя, який, я ж говорю ще раз, що бачить ситуацію по-іншому. Можливо, там та ситуація арбітр бачить по-іншому, я як тренер бачу по-іншому, і суддя як так само бачу трішечки по-іншому. Можливо, я в якомусь моменті дам би фол, можливо, не дав би, можливо, пропустив, можливо, не дав би пробіжку. Ну, це баскетбол, всі ми помиляємося, але ще раз хочу сказати, я дякую суддям, тому що дуже непросто було судити ці ігри. Дякую всім Сергію, Насті, Сергію. Вони молодці. Як би там не було, всі ми помиляємося, всі ми живі люди. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Ще раз вам дякую. Всі команди, хто за мною.